Для мене це все. Це шана нашим хлопцям, які віддали саме дорожче.
Така символічна хвилина, да, де об'єднується вся країна для того, щоб дійсно згадати, кожен для себе має згадати, що сьогодні четвертий рік війни, скільки хлопців і дівчат віддало свого життя для того, щоб ми з вами могли би зараз тут навіть знаходитися, коментувати, проводити ті чи певні акції. Це не то, що наш обов'язок, це має з нами, мабуть, іти все життя.